Привіт, друже! Нагадую тобі, якщо ти багато сидиш за комп'ютером, проводиш безліч часу за заняттями, тобі необхідна хвилинка на розминку. Повторюй рухи за нашими тренерами та бувай здоровим! Позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся, і роби зарядку. так Руки енергійно плескають постійно, ноги дуже спритні. Дитячі, крутяться, мов м'ячі, на тязовки аніки, хвилю запустив живіт. Гарна стріли не спиняй. І давай, давай, давай. Ух, здорово в тілі, здоровий дух. Ей ей ух, здоровом тілі, здоровий дух. Кожен рано прокидайся позитивно. І посміхніться, згору подивіться.